Доброго дня.
Добрий день. Як вас звати?
Видно, це комісія. Ви комісія.
Та не ми не комісія, ми е, з Києва.
Що?
Я журналіст.
А, а що? Вижили ж якось потихеньку. Хоч і страшно було, і жутко, сидів і хата трусилася. Ну, Півночі спиш, півночі встав, сидиш на кроваті, бо підвала нема, боїшся.
А, а погріб у вас є?
Нема.
Нема.
Завалився. Так же у нас отут та жили молоді люди погріб. У погрібі привалило було.
Загинули.
Ні, живі, вони виїхали.
А
Нас тут всі виїхали.
скільки людей залишилось в селі у вас?
Та повиїжджали оце на вулиці я й чоловік осталися.
Ваш чоловік.
Да.
Оце вона сказала, я з чоловіком е, о- удвох на вулиці залишились, да?
Вони, да, не виїжджали, не виїздили вони.
Да, оце ми, Олександр.
А вас як звати? Пане Олександре, е, от, от й- як вам тут живеться? О, Фактично одному в селі, з дружиною і все.
Ну, як? Ось я дивлюся, приїхали старост, мені сказали, що будеш дивитися за вулицею. Приїхав наш участковий, там гол- приїжджали там.
Так що, за, тільки за вашою бабкою дивиться і все?
Ні, оце я дивлюся по вулицях, щоб не мародьорів не було.
Ага.
По тільки заїхали хлопці і почали мародьори лізти.
Ви їх бачили, тих мародьорів? Вони двоногі, все.
Хлопці ловили їх.
Ой, а як тут до, до війни жилося у вас?
Та так було все нормально, все начебто тихо все. Були магазини робили все. А зараз що? Аби не гуманітарку тут давали, аби хлопці ці солдати не допомагали, не знаю, якби ми вижили. А так вони все на світі несли, таскали, давали, щоб не голодали.
А росіяни у вас тут були, ви їх бачили?
Так якийсь штатське пробіг одіти, хлопець пані на кого бий, солдат був коло мене знайшов підслужку таке. Що росіян не було.
Ага. А ви вже повернули?
Ага, доброго дня!
О, здра... Да,
А, скажімо так, е, знаємо по один плюс один.
Як... Ну, добре.
Сивенький чоловічок.
Сивенький.
Да, маленький, гарненький.
А скажіть, ви- ви вчителька?
Я вчитель. Вчитель нашої місцевої розгаченої орками школи.
А
Да.
Так, а зараз займаюся дистанційним навчанням. Приїхала дома викопати трошки картопельки.
я чув, що коли колона йшла тут е, німецька, кажу, німецька, російська, то старосту вашого в- вбили, да?
Оно. Да.
А ну розкажіть.
Убили, тільки не тут. Убили коло Каліновки під мостом. Коло моста.
Ну, вбили, як це було? Як його звали?
Давайте я вам розкажу.
Єжалов Олександр Оцей Анатолійович.
Анатолійович,
Молодий пацан, да, молодий він.
мій однокласник.
Воно. Ніколаївна
Я, як він загинув?
Вони вже організували свою тероборону. Е, в- Скажімо так, 26 числа вже це була о- організована тероборона із числа жителів нашого села.
Ми його зібрали тільки старостою було перед війною.
І так, він рік тільки попрацював, бо ми е, майже 17 років е, він був у нас завгоспом у школі, а потім обрали його старостою. Е, Гарна людина, чуйна, господар, господар свого слова. От е, він пропрацював недовго, але хто до нього не звертався, він завжди намагався м, допомогти. Е, І вже в перші дні, ну, ви розумієте, можливо, е, м, скажімо так, оце хвилювання не треба було проти ту- тієї колони. Вони з коктейлями Молотова і з, руш... з мисливськими рушницями, бо він організував оце з числа мисливців наших. Вони намагалися її зупинити, ту колону. І їх, на жаль. Е, є пор...
А, так він не один там загинув.
Ні, там поранені були хлопці, поранені хлопці, які лікувалися потім довгий час. Е, в- ну, не будемо називати населені пункти, в яких е, вони лікувалися, але е, да, 2 березня наш староста, на жаль, загинув. Тут всі добрі, щирі люди, повірте мені. Ми всі гарно співаємо, гарно танцюємо. У нас такі ярмарки проходили. День села завжди був такий. І він буде, обов'язково буде.
А повернуться люди сюди?
Обов'язково. Тільки проведуть світло. Я сама перша приїду, я перша приїду.
Якщо раз
М, Покличу свої.
А хат, хати ж, бо більшість хат же ж роз, розтрощені.
Людоньки, хорошо там, де нас немає.
багатенько, багатенько.
Я не скажу, мені ну, весь час траплялися, скільки я поїздила зараз по країні, весь час траплялися дуже хороші люди. Я їм дуже вдячна. Е, якщо це вони побачать, то нехай бачать. Я дуже вдячна всім, хто мені допоміг. Але добре там, де нас немає.
А найкраще вдома.
А найкраще вдома.
Ну.
Найкраще вдома це е, стовідсотково вдома, тому що ну як тут і дихається краще, тут і небо не таке.
А те, що гупає ви весь час, нічого?
Е, Ну, але весь час нас бомблять е, із е, березня місяця. З березня місяця, в кінці березня, перший був приліт це в е, с- молочнотоварну ферму. Е, Зараз там тільки один фундамент. Е, Що вони там шукали, я не знаю. Танки, бісів яких, не знаю. Ну, не, немає молочнотоварної ферми, вона якраз там, виходить, до траси її видно, і тому вони.
Що ви викладаєте?
Що, я вчитель початкових класів. А взагалі 18, а, але 18 років заступник з виховної роботи.
А, вчителька перша моя.
Так що.
Ну, ну, а в перший клас ведете?
А зараз, зараз у мене третій клас.
Ем,
Зараз третій клас, бойовий, такий, як і вчителька. Ось виклала уроки три.
Правильно.
І приїхала, бо треба додому. Думаю, поки погода, поки.
Така погода.
Да. У мене купа учнів, вони будуть казати, Боже Миколаївна наша в- у телеекрані.
Я думаю, з такою е, ви будете тут цим е, локомотивом. От, бо, бо, бо ста- старенькі старенькими, щоб люди молоді, щоб повернулися.
Обов'язково, обов'язково. Нам, нам треба. А як? Нам треба відбудувати школу, відбудувати садочок.
Да.
Тому тільки так і не інакше.
<laughs> Все.
Тільки так і не інакше. Добре, пане Костянтине, до побачення.
Все, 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 все. Українське телебачення.
Да.
Все.
Ми хочемо, Ніколаївна, ми хочемо, щоб йому після війни собирали списки, знаєш? Щоб йому після війни присвоїли звання.
Саша, це KOSTYANTYN Грубич. Із один плюс один.
Ні, звання дали, щоб звання, да.
Да, пис, пис, робили ми підписи, робили ми підписи, щоб, щоб е, не, ну як, е,
Підписи, щоб звання йому
Щоб,
щоб, е,
героя дали, да.
щоб нагороду якусь дали
ну да, щоб щось нагородили, нагороди,
Да.
посмертно.
хоч посмертно, да.
Посмертно, да.
Це потрібно, як то кажуть, не мертвим, це потрібно живим.
Це треба було вчора приїжджати, була Леся Івановна Бойчиха, приїжджала.
У нього залишилося дві доньки, дружина.
То й треба було, вона списки складала і ходила.
Ну, ви дивіться, вам сказали за вулицею див-
Дивіться, да.
Да, дивимося.
дивитися, то, то і, і дивіться.
Дивіться, да.
Пішли, Шурік, даси мені лопату.
Все. До побачення.
Давай, давай.
Бабусі, привіт.
Да, да, давай.
Все щасливо.
Я йду по лопату тому. Ну, мені надо.
Ми вже їдемо.
Подожди.
Оставляйте її тут.
Все, отаке, от, отак не треба нічого придумувати, все на поверхні. Ось такі прості, відкриті, щирі люди живуть на півдні України, так само, як і на півночі, не менш щирі, і на сході, і на заході. І взагалі, аби перемога. А між собою ми домовимося.